Справа в тому, що сьогодні відео буде про дуже такого серйозного... <laughs> Але я не хочу в цьому відео страждати. Ігор, до речі, ти можеш сісти, от бажання загадати між двома відьмами. Виключали спочатку з Богодухівської гімназії, а потім з Охтирської. Він був лідером нової літератури. Ладно, чекай мене, я скоро прийду. Угу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Наша історія» з Іриною Ворожбит. І сьогодні ми поговоримо про поета, письменника, публіциста, про справжню зірку пореволюційної прози, про людину, яка вміла вести за собою, яка хвилювала і хвилювалася, про людину, якій припишуть гасло «Геть від Москви». Ви здогадалися? Микола Григорович Хвильовий, він же Фітільов. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобаєчку, дзвіночечок, все ставте, тому що вам же не складно, а мені дуже приємно. Починаємо. Якщо зважити на те, що активна творчість Миколи Хвильового припадає на тисяча дев'ятсот двадцяті роки, то його біографія була не зовсім канонічною відповідно до партійних забаганок того часу. Адже Хвильовий, він же Фітільов, мав дворянське походження. Його батько походив зі збіднілого, але все ж таки дворянського роду. Саме цей батько, який вчителював на Слобожанщині, познайомив Миколу, маленького тоді Миколу, з російською літературою, а також зі світовою класикою. Тобто змалку Микола вивчає і знайомиться з текстами Гюго, Діккенса, Флобера, а потім навчання в Богодухівській і в Охтирській гімназіях. Миколу Хвильового виключали спочатку з Богодухівської гімназії, а потім з Охтирської. З обох гімназій його виключили, а потім його виключили з Харківського університету за революційну діяльність. Тому що він був революціонером з самого дитинства. Між іншим, згадували, що характер у Хвильового був бентежним. Казали, що в нього був шалений характер, і він не панькався з гімназійним начальством, не улягав старшим. Тобто він не підбирав слів, міг відверто сваритися, І за це його, власне, виключали. От мені згадується його новела «Я романтика». Я про неї скажу далі. І отам мати, героїня, так, до Андрюші зверталася «мій м'ятежний сину». Очевидно, це така автобіографічна штука, тому що, як бачимо, Хвильовий таки був м'ятежний і бентежний. До того, як Микола Григорович буде мобілізований на фронт, він встиг попрацювати в освіті, він вчителював на Слобожанщині і навіть працював в театрі. Вони ставили п'єси Старицького. Це класика жанру українського професійного театру. От саме біля Солохи мені захотілося про це розповісти. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році починається Перша світова війна. Ми не знаємо достеменно, коли ж було мобілізовано Хвильового на фронт, але сам Микола Григорович писав про ці роки так. Це були три роки голодовки, страшних поневірянь, власне, три роки Голгофи. Перша світова війна – це перша тотальна війна в історії людства, коли кожна окрема особистість розчиняється в цьому вирі війни, в цій масовості. Очевидно, на фронті Хвильовий починає пити, вживати алкоголь у великих кількостях. Скоріше за все, що сприйняття реальності Миколи Григоровича можна порівняти з сприйняттям реальності Ремарка. От коли Ремарка герої п'ють, намагаються якось втопити ці, ці, ці всі жахіття в, в алкоголі і так далі. Але точно, отам от на, на фронтах Першої світової війни стався корінний перелом в свідомості Миколи Хвильового тоді ще. І це буде проявлятися в його творчості, в його житті.
І, власне, в усьому. З Першої світової війни він потрапив в ще більш масову двіжуху, мабуть, це революція. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Микола Григорович вступає до комуністичної партії, в якій перебуває до кінця свого життя. Далі, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, він опиняється в Харкові. І в Харкові почався його такий творчий етап, період, коли він дебютує, спочатку в поезії, потім в прозі. Тоді це місто було столицею радянської України і осередком бомонду, тусовок. Там прямо бурлило творче і культурне життя. Там працювали і ем, в кінематографі зірки наші, і літератори. Там же працює Микола Хвильовий. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році виходить його збірка «Сині етюди». І е, ця збірка прямо ознаменувала поворот в тодішній літературі. В двадцятих роках починається період НЕПу, який суперечив офіційній ідеології комуністичної партії. І Хвильовий, написавши свої от сині етюди, випустивши їх, він, як писали тоді, щоб відволіктися від задушливої непівської атмосфери, йде працювати на паровозобудівний завод. А також, як пише він Зерову Миколі, неодноразово виходив на околиці Харкова і хотів покінчити життя самогубством. Він виходив стрілятися, але так і не вийшло. Забракло йому волі, як тоді він писав. Чому хотів стрілятися? Тому що, ну, як він це сам пояснював, не можу писати ліпше, ніж хочеться, немає відповідного таланту. Отак виражався Хвильовий. Але разом з цим, саме в тисяча дев'ятсот двадцятих роках Хвильовий стає зіркою тодішньої літературної тусовки. Він притягує до себе людей, він їх гуртує навколо себе. Те, що він був лідером і вмів вести за собою людей, це однозначно. Тоді ж виникають нові е, літературні об'єднання, такі як ГАРТ, Вапліте. Е, Вапліте взагалі Вільна академія пролетарської літератури. Е, це така дуже близька двіжуха до Хвильового. Е, і, власне, в цей час от про е, Хвильового пишуть, що він мав еманацію, тобто мав енергію. Справа в тому, що в той час Літературні діячі, там, письменники, поети, вони були як справжні зірки. От збиралися літературні вечори, вони виступали, їм аплодували, там хтось пив, їв, при цьому закусував і так далі. Так от Хвильового слухали е, і не могли відводити від нього погляд. Він захоплював собою, він володів невимовною харизмою просто. І бачите, от в нього був оцей дух, оцей запал, вміння накривати своєю енергією. Тобто, крім того, що він був майстром слова, форми, він ще й був, ну, можна сказати, актором з такою от енергією цікавою. Просто захотілося, щоб цей кадр був. Не знаю, мене в больних фантазіях, то я з фатіном, знаєте, в ванні валяюсь, то між е, білизною десь, ну, коротше, все нормально.
То в траві комарі обкусують.
То в траві валяюсь, да. Да, да, все нормально. Друзі і знайомі Хвильового згадували, що мав він нестерпний характер. Тобто з ним було важко. Тому що він був людиною запальною, не улягав чужій думці, міг посваритися з усіма, з ким можна і не можна. От ви помітили, друзі, що говоримо про діячів різних, да? От про Винниченка говорили, так? Він теж був ще тою штучкою. Ну, от Хвильовий плюс-мінус те саме. Але він був за конструктивну роботу. І оскільки він був лідером нової літератури, пореволюційної, то він давав дорогу тим письменникам, які, на його думку, заслуговували цього. Але він відчайдушно боровся з профанщиною. Він говорив про те, що е, новий літературний вайб – це, це не значить, що можна писати все, що завгодно. Якщо це пролетарська література про робітників, про звичайних людей, то це не значить, що це має бути низькопробно. І проти оцього профанства, проти оцієї простакуватості він відверто боровся і не шкодував на це ні епітетів, ні, ні слів е- і, і своїх реакцій. Хвильовому приписують гасло «Геть від Москви».
Хоча сам Микола Григорович таке гасло не вживав і ним не користувався. Немає в нього таких формулювань. Він просто писав про те, що для української літератури має бути орієнтиром європейські взірці і європейські зразки. І е, найцікавішим є те, що в оцій парадигмі масовості, коли ми всі, знаєте, шеренгою крокуємо в бік комунізму, це двадцяті роки, всі будують комунізм, всі рівні, і в Радянському Союзі ця рівність, вона стала насправді однаковістю. Хвильовий піднімає теми «я». Його канонічний, іконічний текст «Я романтика». Я не буду переповідати зміст цього тексту, тому що його знає кожен школяр. Ви можете там подивитися, короткий зміст, почитати, власне, це не є проблема. Але я. Хвильовий не дає готових рецептів в своїх текстах. Ви не дізнаєтесь, як правильно, як вірно і як треба. Хвильовий каже, що я шукаю, і читач мій хай шукає. Хвильовий радше піднімає питання, ніж відповідає на них. Для нього його текст – це творчий пошук його самого, і він ніби за руку веде читача, щоб той теж шукав і думав. Про це мало говорять, бо тема така слизенька і багато в кого може викликати скепсис, але мистецтвознавці про це писали ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, що ідеям Хвильового притаманні концепції Рудольфа Штайнера, батька антропософії. Це про що? Це містичне теософське вчення про те, що насправді людина може мати контакт з космосом і з духами. Що є от матеріальний світ, а є світ нематеріальний, і в нематеріальному цьому світі є е, сила. І людина може доторкнутися до цієї сфери духовного тільки через самопізнання. А самопізнання починається тоді, коли людина копає в свою підсвідомість. А як докопатися до своєї підсвідомості? підсвідомості? Найсмішніше, що через свідомість. І тут ми виходимо знову на цю, знаєте, винниченківську чесність з собою. То коли ти усвідомлюєш, Усі свої там тіньові сторони, світлі сторони, коли ти це все приймаєш, над цим думаєш, витягуєш це з підсвідомості, от тоді відкривається сила. Так от оця езопова мова текстів Хвильового, коли ти їх читаєш, і там гра з кольорами, з словами, тому що Хвильовий – це майстер форми. То як він мі-, може сказати, ім'я Гапка перевернути в гаптувати. Або як він писав про колір, пише, ну чому колір революції червоний? Червоний – це колір крові. Чому ми не можемо зробити кольором, кольором революції блакитний? Блакить, да, яка е, ніби з небом асоціюється і так далі. Е, от такий він містичний Хвильовий. Поряд із тим, як Хвильовий гуртував навколо себе однодумців, в Москві його поглядів не поділяли. Товариш Сталін в кінці двадцятих років зібрав цілу конференцію, на якій був Микола Хвильовий, і сказав про те, що українська література має бути отією цементуючою підвалиною у вихованні інтернаціоналізму в трудящих. Тобто, щоб люди навпаки будували комунізм відчайдушно. І що таке інтернаціоналізм? Це коли окрема нація розчиняється в інших, тому що нічого крім комунізму їй не цікавить представників цієї нації. Хвильовий же закликав до культурного опору. Хвильовий закликав до того, щоб українська література перестала бути меншовартісною, другорядною і вийшла на щабель самодостатньої культури, літератури в цілій Європі. В тридцять другому році Хвильовий побував на Херсонщині і побачив Голодомор на власні очі. Трошки пізніше заарештували його друга Ялового. А Хвильовий відчував відповідальність за тих, кого гуртував навколо себе. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Хвильовий покликав до себе друзів Олеся Досвітнього і Миколу Куліша. І сказав про те, що зараз він покаже, як має чинити справжній пролетарський письменник. Вийшов в іншу кімнату і застрелився.
Це був протест. Це була жертва заради того, щоб всі побачили, що він не згодний. Отаким був наш Микола Григорович Хвильовий. Сам хвилювався і всіх хвилював. І до сих пір продовжує нас хвилювати і бути дуже актуальним. Я про самодостатність нашої культури і літератури.